Привіт, друзі! Давно не було подібного відео, тому що я давно не була в цьому магазині. Магазин солідарності, як він називається, для тих, хто цього потребує, для людей малозабезпечених, для сімей з дітьми. Тут знижки інколи бували раніше до мінус 80-90% в порівнянні з аналогічними продуктами в супермаркетах. Вони або на кінцевій даті вже придатності, або все гаразд з датою, щось, що може ще довго зберігатися, ну, буває щось трохи прострочене. Я багато про це знімала, показувала раніше, але ось 2 місяці в мене не виходило туди дістатися, не було машини, або я працювала весь день, ніяк не могла в певний час туди приїхати. А от сьогодні мені пощастило, і я витратила 36 євро на те, що ви бачите перед собою на столі. Найбільше і найдорожче з того, що я придбала, це ось такий шматок яловичини. 2 кілограми 415 грамів, і коштує він 13 євро. Що характерно, він заморожений і, судячи з дати, коли треба було його вжити, це було 24 березня, тобто він на місяць-півтора прострочений, але я сподіваюся, з ним все гаразд, він зберігався як слід і все буде добре. Що характерно, це Нідерланди, Голландія. Навіть не Франція, це така рідкість, щоб у Франції продавали не французькі продукти. Так, і нам це вистачить надовго. Єдине, що я одразу розморожу увесь цей шматок, майже 2,5 кілограми, і потушкую м'ясо, потім зберігатиму в банках, в слоїках таких, і як тушонку таку класичну буду використовувати до картоплі і до інших гарнирів. Ось такий шматочок. Непогано, враховуючи, ну, що ціна, я не знаю, в 2-3 рази нижча, ніж у супермаркетах. Далі. Ну, якось буду по порядку розповідати так, як воно лежить, тому що трохи, <laughs> трохи хаос. Йогурт купила фруктовий, як ви бачили, ми у Лідлі купували нещодавно такий з наповнювачем фруктовим. Строк придатності ще достатній, всього 8 штук взяла. І один такий коштує 40 центів, в супермаркеті це в кілька разів дорожче. Далі, це цукати. Ось так вони виглядають. Дата трохи вже <clears throat> давно спливла, але я буквально вже останні забираю. Я роблю з ними пироги, додаю в, наприклад, кисломолочний сир, коли роблю такий тарт. Ну і їсти теж вони цілком смачні, придатні, без якихось там проблем. До того ж, акція 2 за ціною одної, тобто одна виходить 10 центів, 4 гривні.
Каву взяла, це робуста, так, це міцна, міцна кава, не дуже ароматна, але хай буде <laughs> на зберіганні на час, коли, можливо, не буде іншої, або захочеться саме ось такої міцної. Всього 60 центів, теж мінімум в два рази, мені здається, в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Взяла 2 кілограми борошна, закінчується моє, тому ось добрала ще собі, щоб випікати те, що я роблю, аж 5 пляшок напою. І він, це літр, всього 30 центів. Це дешевше, здається, раніше вони по 60 його продавали центів, а це ось строк, мабуть, добігає теж, і вони трохи скинули ціну, а нам це в радість, тому що, як ви розумієте, газовані напої, а це, здається, на основі соку натурального лимону і грейпфрутів цитрусових. Це, ну, непоганий такий ось напій для дітей, який вони залюбки вип'ють. Літр олії соняшникової 80 центів. 2 тижні тому закінчився строк придатності. Я думаю, що все гаразд. До речі, марка Метро. Все гаразд з цією олією і про запас хай буде, хай лежить, все з нею буде добре. Ви запитаєте, чому в мене тут годинники? Так, <laughs> насправді їх там було колись дуже багато, ну рік тому так точно. Вони коштували 1 євро. Зараз, як ви бачите, за 50 центів я забрала останні два. Нещодавно у нас такий годинник у Семена і у Петра. У Семена в басейн впав годинник, ось коли ми були у відпустці, і більше він не працює. Тому я взяла, я зраділа, коли побачила, що там ще залишилось буквально два останні, ще й за 50 центів, за 20 гривень годинники нам дістались. Там хіба що потрібно, здається, батарейки. Ну, Ваня купував, у нас, здається, є ще нові. Можна буде їх швидко включити. Це 3-літрова рідина для прання і коштує всього 3,40. Це приблизна ціна найдешевшої рідини в Ліделі, але хочу сказати, що я її ліделовська мені останній раз зовсім не сподобалась, ота найдешевша. І тут я колись вже брала в цьому магазині, тому що, ну, це якась незрозуміла марка. В супермаркетах її не бачила, тому не знаю, <clears throat> що це, але ціна низька.
І впевнена, що все буде добре, воно гарно буде прати, і тому взяла, не чекаючи наступного візиту до звичайного супермаркета. Далі кола, ось такі малесенькі пляшочки, 250 мл. Ну, це чисто такий fancy <laughs> для дітей, для моїх підлітків, які такі речі, звичайно, цінують і хотіли б пити колу саме з таких холодних пляшечок, з холодильника. Тому вирішила їх побалувати. Євро 20 всього, тобто по 20 центів одна пляшечка — це дуже дешево. Знову ж таки, в супермаркеті це просто розкіш. Персики взяла консервовані. Не дивлячись на те, що у нас багато консерв, але ось фрукти консервовані якось у нас, по-перше, швидко йдуть. По-друге, персики — це одне з найулюбленіших таких фруктів консервованих у дітей. Взяла 40 центів одна банка коштує. 40 центів ось такий нектар, екзотік називається, бо, мабуть, у нас це мультифрукт. Ну, ось такі екзотичні фрукти теж всього 40 центів, в супермаркеті більше євро буде коштувати. Повернусь трохи сюди, де я тут проскочила. Ось такий інжир, доволі дорогий, тому що до цього я дешевше купувала, але ось по 2,50, тут 500 грамів має бути. І там взагалі-то ящики великі, по 4 кілограми, коштують аж 20 євро. І вони вирішили, видно, що ніхто не хоче за такі гроші брати в цьому магазині дешевих продуктів. Вони вирішили трохи подробити, щоб люди хоча б могли по пів кілограма собі взяти. Дорого, але діти люблять, їдять, і це здорова їжа. Я вважаю, то хай буде. Це цукор рафінований у нас закінчується, діти п'ють чай. В кашу я ще молочну додаю <clears throat> такі шматочки, тому взяла. Кілограм, до речі, не знаю, скільки він коштує. Минулого разу, здається, 50 центів коштувало. До речі, хотіла сказати, що за ці 2 місяці дуже змінилась ціна. Багато що подорожчало, на багато які продукти вони підняли ціни. Наприклад, ось такий, о, до речі, цінник десь відлетів. Ось такий сир на бринзу схожий, я б сказала, що це і є бринза. Коштував в них по 30 центів, я купувала, зараз вони його поставили по 50 центів. Звичайно, це теж невелика ціна, але різниця. Тобто в них піднялись ціни, відповідно, як і в магазинах і супермаркетах у Франції. Огірочки, дороге задоволення, особливо якщо з супермаркету. Тут я собі ось дозволила витратити аж євро 20 за цю баночку, 660 грамів. Вони тут дуже кислі і солоні, але ж можна буде, наприклад, олів'є приготувати. Потім ось така нарізка з ковбаски вареної, я думаю, не знаю точно, яким вона буде смаком, зі свинини.
8 траншей. Строк придатності до завтра 50 центів. Взяла те, що дуже люблю їсти, обожнюю, але часто собі в цьому відмовляю, бо дуже дорого. А тут була нагода, і я купила 600 грамів мідії, євро 20. Полуниця, причому, як я раніше розповідала, там можна класти собі всі овочі, фрукти в одну сумку, в один кошик, і все це зважується 50 центів кілограм. Але є винятки, наприклад, полуниця. Ось тут, я думаю, пів кіло, може трохи більше, і вони за це взяли 1 євро. Знову ж таки, це приблизно в 2-3 рази дешевше, ніж на ринках місцевих зараз. Взяла для дітей, що поробиш, <laughs> дітям хочеться полуниці. Так, цього я не помітила, взяла редьку теж до вечері, порізати свіжу і поїсти. 3 штучки, але ось одна підпорчена. Шкода. Так само мені шкода про авокадо, тому що мене чогось не смутило, що воно потемніло. Я вирішила, що буде окей, але розрізала вже два і викинула, бо вони там темні і вже непридатні до їжі. Я взяла десь кілограм авокадо. По 50 центів кілограм, ну це зовсім дешево. Грейпфрути всього 5 штук, думаю, лежатимуть, але потрошку діти їх їстимуть. Також помідори. Я вибрала найкращі, але і те мене не врятувало, тому що деякі з них зовсім вже м'якенькі, нічого. Так що сьогодні зроблю салат і все, і забудемо про них. <laughs> Так, це яблуко я взяла там в корзині, де на виході лежить те, що можна безкоштовно взяти. Там було ось буквально одне яблуко. І аспарагус, спаржа зелена, забрала все, що там залишалося, хоч вона, здається, що трошки підв'яла, але я впевнена, що з нею все буде гаразд. 3 хвилини проварити, підсмажити на вершковому маслі і буде смакота. Всі в сім'ї у нас люблять аспарагус. А ось тут лежить те, за що я не заплатила гроші. Так. Бо, як я раніше розповідала, там в кінці магазину при виході після каси стоять холодильні такі бокси, в яких лежить те, що можна взяти безкоштовно. Зазвичай це йогурт або якась кисломолочна продукція, строк якої добіг кінця. Ось, наприклад, ці 5 днів тому закінчилося. Я, як правило, це беру для того, щоб самі робити кисломолочний сир з цього. Непогано в мене виходить, до того ще й безкоштовно. <clears throat> Але, можливо, там все гаразд з Смаком можна і так спробувати поїсти. Наприклад, це 3 дні тому закінчилось. І що ще можна з цим робити випічку, звичайно, без проблем. Смакові якості всі зберігаються. Ось таке відео в мене вийшло, мабуть, трошки затягнуте, але хотіла показати, як от я сьогодні, який в мене вилов був в магазині зі знижками. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це така сама <laughs> лотерея насправді виходить, тому що справді мені не просто це дають так, як в Restos du Cœur. Тут я можу хоч щось брати, не брати, вибирати, але я за це ще й плачу гроші. Цього разу це 36 євро. Думаю, що за цей набір продуктів я б заплатила принаймні в 2 рази більше в звичайному супермаркеті, а то і більше. Ну, десь 100 євро, мабуть, би і заплатила. Це дуже-дуже багато. Добре, дякую за перегляд ще раз. До нових зустрічей. Бувайте!